Капеланське благословіння на двадцять сьоме липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє, в Святому Євангелії звучать такі, лунають такі слова, що є деякі серед нас, які ще не зазнають смерті, а вже побачать, як Син Людський прийде у славі Отця свого. Знаєте, завжди ми думаємо, а коли воно буде Царство Небесне? Коли воно прийде і коли його можу побачити? Коли я можу бути, доторкнутися до нього і відчути його? І Господь каже, що не треба чекати, коли ти помреш. Не треба. Воно зараз перед тобою. Коли почав свою проповідь Іоанн Хреститель і сказав, що покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, він сказав, що воно зараз тут. Не колись я помру, а от зараз. Те ж саме Ісус сказав, коли прийшов на свою проповідь, а потім заповідав те ж саме апостолам, коли вони теж сказали, ідіть на проповідь і кажіть, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Царство Небесне зараз. І моя воля або вибір, мій свободний вибір в тому, щоб або прийняти Царство Небесне і зараз якби е, війти в нього і нести вже свій е, земний шлях в Царстві Небесному, або не прийняти. Ми думаємо, що нам треба десь колись там помирати, щоб стати Божими людьми, або набути Царство Небесне нам дароване. Ні, це сьогодні, прямо зараз можна відбутися. Чи будемо ми нести земний ще свій шлях і земний тягар? Будемо, але будемо нести уже в Царстві Небесному. Знаєте, коли ми народилися, ми стали вічними, вічними і пронесемо ці тягарі, тому що коли ми були маленькими, ми не усвідомлювали, що існує Царство Небесне. Але, мені здається, перебували в ньому. Це потім ми, коли стали жити, почали грішити, свідомо грішити, не обирати життя з Господом, ми потім від Царства Небесного відходили, виходили з нього, втрачали його. А Господь каже нам, повертайтеся, будьте як діти, будьте в Царстві Небесному. Амінь.